Слава Україні, шановні глядачі! На календарі 23 вересня. Розпочинаємо новий інформаційний день. Вночі Росія атакувала ракетами та дронами кілька регіонів країни. Володимир Зеленський перебуває робочим візитом у Нью-Йорку. Хмельницькі поліцейські заблокували корупційну схему щодо приховування факту СЗЧ. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 23 вересня ворог атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», КН-23 та 115 ударними БПЛА. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 103 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході нашої країни. На жаль, зафіксовано влучання ракет та 12 ударних БПЛА на 6 локаціях, а також падіння збитих уламків на 8 локаціях. Вночі росіяни атакували об'єкт інфраструктури на Кіровоградщині. Під ударом також були Запоріжжя, Сумщина та Одещина. Кіровоградську область атакували дронами, обійшлося без постраждалих. Пожежу ліквідували рятувальники ДСНС. Внаслідок ворожого обстрілу декілька поїздів прямують із затримками. Через нічні удари РФ у Запоріжжі є загиблий. У повідомленні обласної військової адміністрації йдеться, росіяни вночі авіабомбами ударили по обласному центру, влучили в приватну забудову та об'єкти промислової інфраструктури. Загинув чоловік. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів. На Сумщині ворог атакував рятувальників. Вони прямували на виклик до одного із прикордонних населених пунктів Сумського району. Під час руху ворог здійснив прицільний удар по пожежному авто. Ніхто із особового складу не постраждав. На Одещині у місті Татарбунари внаслідок атаки загинула одна жінка. Ще троє людей постраждали. Виникла пожежа у 5 торговельних кіосках, пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адміністративних послуг та кілька авто. Володимир Зеленський з першої леді прибув до Нью-Йорка. Президент України візьме участь у засіданні Генеральної асамблеї ООН. Після прибуття президент вже мав окремі зустрічі із лідером Казахстану, зокрема Касимом Жомартом Токаєвим, а також Вселенським патріархом Варфоломієм, директоркою-розпорядницею МВФ Крісталіною Георгієвою та із спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки генералом Кітом Келлогом.
Кам'янець-Подільська громада у скорботі. Сьогодні в останню земну дорогу проводжає захисника України солдата Василя Васильовича Затюряхіна 1992 року народження. Оборонець віддав життя, захищаючи батьківщину від російських окупантів 24 лютого 2025 року. Його особу вдалося ідентифікувати за результатами ДНК-експертизи. Воїн вірив в Україну і стояв за неї до останнього. Загальноміське прощання відбуватиметься у будинку офіцерів. Вічний спочинок оборонець знайде на Алеї Слави на кладовищі Кам'янця-Подільського. Щире співчуття рідним, світла пам'ять і слава захиснику. Оперативною обстановкою поділилися в поліції області. Минулої доби до підрозділів надійшло 754 повідомлення про події та правопорушення, з них 139 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 107 адмінпротоколів, з них 15 на нетверезих кермувальників. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула, а також 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 689 дзвінків. Обіцяв СЗЧ без наслідків. На хабарі у 6,5 тисяч доларів викрито хмельничанина. Про це повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. 48-річний чоловік, посилаючись нібито на свої зв'язки у регіональній військовій службі правопорядку, гарантував, що можна не повідомляти правоохоронні органи про факт СЗЧ, а також поновитися на службі без будь-яких наслідків. Зловмисника затримано під час отримання хабара. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у понад 240 тисяч гривень. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до 8 років тюрми із конфіскацією майна. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Поки готуємо вже свіжий інформаційний випуск, запрошую до соціальних мереж телеканалу, аби ви не пропустили важливого. Продуктивного вівторку вам. До зустрічі в етері.